Привіт всім, я Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про стратегії поведінки гравця в рольових іграх живої дії. І зосередимося на одній конкретній стратегії Play to Lift. І поговоримо, чому вона така актуальна саме для нас. Для формулювання стратегій та розмови про стратегії поведінки гравця в рольових іграх визначимося з екосистемою, котрій ці стратегії були найчіткіше сформульовані. І такою екосистемою є Nordic LARP. Хоча й зараз про ігри, які по своїй концепції нагадують нордичну традицію, частіше говорять collaborative LARP, тому що це вже давно не локальне явище, якщо воно взагалі колись було локальним. Так що відрізняє Nordic LARP як екосистему від інших формацій ігор? В першу чергу це фокус на імерсивному досвіді, на глибокому зануренні і проживанню персонажа. Тобто ми акцентуємо увагу на тому, що розвиток проходить радше в персональній емоційній сфері, аніж в числовій, що популярно в інших типах ігор. Також історичний контекст Nordic LARP такий, що він прагне досліджувати складні теми, як соціальні, так і політичні. Та ми не будемо занурюватися саме в це явище. Про це є чудова книга від Джака Стенроса і Маркуса Монтолли дві тисячі, здається, десятого року. Вона вільно розповсюджується, тобто безкоштовно. Її можна почитати ось тут, чи тут, ну, десь, десь тут. Зануритися в це поглибше. Для нас Nordic LARP цікавий радше як екосистема, в якій різні стратегії поведінки гравця досліджувались. Насправді в нордичній традиції навіть є свій е, Г Н С – геймізм, наративізм, симуляціонізм. Він називається е, Three-Way Model, тобто модель трьох шляхів, і це перероблена Threefold Model, схожа модель, просто більш рання. І сучасну версію сформулював е, Пітер Бокман, здається, розділивши гравців на драматистів, симуляціоністів та геймістів. Тому, говорячи про стратегії поведінки гравців, ми також враховуємо підходи до геймістських і негеймістських ігор і тримаємо в голові, що це окрема категорія, і вона живе паралельно з розмовами про стратегію поведінки. І я не можу не сказати, що у Nordic LARP як екосистеми і глобально всієї концепції є своя критика. Наприклад, блогер Literary Mercenary в своєму блозі, знову ж таки, Improved Initiatives приводить прекрасну статтю з критикою самих підходів. Це те, що більшість критеріїв, котрими використовується Nordic LARP, їх неможливо ніяк виміряти і ніяк оцінити.
Тобто, коли ми говоримо "хороша історія" або імерсивний досвід, зазвичай ти ніяк не можеш перевірити, чи дає ця гра імерсивний досвід чи ні, бо це сугубо індивідуальна історія. В той час, як, наприклад, в американській традиції часто роблять фокус на те, що люди хочуть отримати щось передбачуване, щось, що вони розуміють, або щось, що вони отримували раніше. Посилання на критику Nordic LARP буде тут, теж можна почитати, це доволі цікаво. О, дуже довге інтро в стратегії поведінки гравця. Nordic LARP як екосистема виник у відповідь до, назвемо їх так, традиційних ігор. Десь вони називалися Battle Games, десь Boffer Games, але зводились вони до того, що кілька команд змагаються за перемогу в більшості випадків за допомогою бою. І як протилежність цьому, в якомусь сенсі протилежність цьому, виникла культура Nordic LARP, яка сказала, що перемога не обов'язкова. Оці традиційні, назвемо їх поки що так, типи ігор, вони використовували по суті стратегію Play to Win. Ми граємо, щоб перемогти. Nordic LARP сказав, що ми будемо грати Play to Lose, ми будемо грати, щоб програти. І таким чином ми створимо абсолютно унікальний ігровий досвід. І це був прорив для європейської частини гравців, це безумовно був прорив. Та в якийсь момент всі усвідомили, що... Еге, тут буде історична справочка. До речі, Play to Lose був у нас дуже популярний, може, років десять тому. Про це всі говорили, в це, мені здається, всі грали. І це була якась така супертрендова історія, а зараз вона у нас також відійшла, ну, мабуть, на нівець. І не тільки у нас. Власне, у авторів цієї концепції вони в якийсь момент теж зрозуміли, що коли у тебе повна зала гравців, кожен з яких намагається програти, у тебе фактично можуть бути реалізовані дуже обмежена кількість історій. І далеко не для всіх ігор підходить, що всі навколо намагалися так чи інакше програти. Кінець дев'яностих, початок нульових, тобто це от такі трансформаційні процеси в рольовій спільноті Nordic LARP відбувалися. Play to Lift був сформульований як така собі еволюція Play to Lose. Тому дуже багато одна стратегія перейняла у свого попередника. І одним із основних популяризаторів саме Play to Lift Клаус Расте був дотичний до дуже популярного євроларпу College of Wizardry. І за допомогою цього він мог популяризовувати оцю ігрову стратегію і спостерігати, як нею користуються гравці. Цей факт приводить нас до однієї важливої складової. Хоча ми й говоримо, що це стратегія поведінки гравця, і в більшості матеріалів до нас її доносять як стратегію поведінки саме гравця. Але якщо організатори, майстри, автори гри не пропрацювали з тим, щоб донести до всіх гравців, що тут основною буде стратегія Play to Lift, і гравці будуть грати по-різному, хтось в Play to Lose, хтось Play to Win, хтось Play to Lift, то є шанси, що гравців чекає розчарування, а сам сюжет, або наратив, або концепт, або геймплей написаний під Play to Lift, не буде працювати, бо не всі розуміють, якої гри від них очікує сама тканина гри. Це дуже важливий пункт, про котрий не часто говорять, про те, що це не одностороння історія, а й сама гра, тобто організатори мають підтримувати цю концепцію. Фактично, Play to Lift сводиться до того, що ми, частково наслідуючи Play to Lose, не хочемо особистої перемоги. Але при цьому ми і не рухаємося до особистого програшу. Наша ціль як гравця – допомогти отримати перемогу або ж найкращим чином реалізувати свій ігровий момент, свій ігровий задум нашому партнеру по грі, хто б це не був в конкретний взятий момент. Тобто, якщо ми знаємо, що є якийсь жахаючий кардинал, котрого всі бояться, коли ми його зустрічаємо, ми лякаємося, ми трясемося від жаху. Ми тремтимо і не можемо зібрати кілька слів. І робимо це максимально яскраво. І ми даємо можливість цьому кардиналу зіграти ту роль, котру він обрав. Так само, якщо ми говоримо про те, що хтось грає найпрекраснішу, найталановитішу танцівницю, то коли ми бачимо її танець, ми аплодуємо, сипемо компліментами, ми в захваті, переживаємо мистецький катарсис від того, наскільки прекрасно вона танцює, незалежно від того, як насправді танцює гравець. Тут є кілька логічних питань. Наприклад, а якщо мій персонаж не буде так реагувати, то, по-перше, реагуйте так, як персонаж буде реагувати, це тактичне рішення, а стратегічне рішення – задумайтесь, якого типу у вас гра. Далеко не для всіх ігор Play to Lift підійде. Це так само, як Play to Win і Play to Lose не є універсальним інструментом. Play to Lift просувають як стратегію поведінки, котра потребує розвитку емпатії і налагодженню зв'язків між гравцями. Тобто це стратегія, котра дозволяє не тільки грати гру, а й вибудовувати міцну спільноту, яка буде ставитись один до одного з повагою і взаєморозумінням. Це дає для нас зараз дві дуже важливі складові. Складова перша – це те, що у нас доволі мало ресурсу зараз. І навіть тут, у мирних містах, нам іноді, ну, важко встати з ліжка. Тому гравець дуже боїться грати талановитого актора чи танцівницю, чи якусь іншу роль його мрії, бо боїться бути непереконливим, боїться, що його не приймуть, а значить, його гра не складеться. Play to Lift говорить: неважливо, грай як можеш, і ми Твоя спільнота, твої гравці. Ми дамо тобі цю можливість. Ми дамо тобі пограти в цей концепт. Ми дамо тобі пограти цього персонажа. Ми відкриємо для тебе двері в цю історію. Таким чином, ми, по суті, дозволяємо людям, які не мають якихось пожиттєвих компетенцій, зіграти ці компетенції, спробувати і відчути себе в них талановитими, тобто побути кимось іншим. А це доволі непогано. І друга дуже важлива складова, що Play to Lift, що ця штука, вона має працювати в комплексі. Так мають робити всі. І коли всі намагаються підняти один одного навколо, ми маємо доволі ескаловану і доволі яскраву гру. Так от, Play to Lift, як стратегія, побудована на емпатії, намаганні підняти співгравця вгору і зробити його ігровий момент найяскравішим, здається мені на диво вдалим рішенням для нашого ігрового ком'юніті. І, можливо, саме ця стратегія допоможе нам зробити наші ігри краще, а один одного зробити щасливішими. Дякую, люблю, цілую. Муа!